Хочете виглядати стильно у холоди та почуватися максимально затишно? Тоді новинка від Розпакуй T V спеціально для вас. Дизайнерський батник Шейді усього за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Три забарвлення на вибір, незвичайна тепла тканина Тедді на основі віскози та вільний крій, який пасуватиме будь-якому типу фігури. Більше не потрібно ламати голову, як утеплюватися в холодну погоду. Батник Шейді завдяки незвичайній будові тканини створює повітряну подушку, що зберігає тепло. А неймовірно м'яка фактура під хутро забезпечує додатковий комфорт. При цьому батник чудово поєднується з будь-яким стилем в одязі. Ультрамодний крій, що нагадує сорочку, надає образу жіночності. Захоплені погляди вам гарантовані. На вибір блакитне, бежеве та сіре забарвлення і два універсальних розміри. Відчуйте себе, наче в обіймах коханої людини. Замовляйте батник Шейді усього за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!